Привіт, відмічився сьогодні також. Лишається 23 години до того, як у мене буде закінчено моє 7-денне голодування. Відчуваю себе сьогодні не так чудово, як попередні дні, але це й не дивно. Все-таки організм вже відчуває значні втрати енергії і періодично є слабкість, коли встаєш або, наприклад, треба кудись піти, так, і якось не вистачає сил або енергії, не можеш різко так переключитися на щось. Ну, це не завжди проявляється, але в цілому слабкість і апатія присутня. От, але жити можна. І я планую все-таки закінчити цей свій досвід, як і планував, на сьомий день. По активності сьогодні не працював, не було взагалі бажання такого і сил, але їздив в магазин, в один, другий, там закупалися з сім'єю фруктами, овочами. Ну, в основному це наше харчування. Що ще сказати? Навіть не знаю. Особливо нічого не відбувалося. Ввечері грався з дітьми, лежав, розмовляв по скайпу, там, не по скайпу, неважливо. <laughs> За звичкою кажу по скайпу, хоча по скайпу вже роки 4 не говорив. От. Розмовляв з рідними людьми. Непоганий день, відпочив. Евкаліптові чистки реально рулять, вони дуже допомагають очистити кишечник, і я думаю, що дві запоруки того, що у мене вийшло проголодувати так довго, хоча раніше мене 2 дні виходило легко, третій день йшов дуже важко. А тут 6 днів, і в принципі у мене шостий день нічим не відрізняється від третього дня раніше, буквально там 3-4 місяці тому. Відрізняється це завдяки тому, що я почистив собі кишечник дуже добре, бо я 10 днів робив евкаліптові клізми. І коли у тебе чистіший кишечник, то виходить, що Коли там збирається, да, при голодуванні в кишечник виходять всякі яди і токсини. І ти продовжуєш їх кожен день вичищати. І не так, як калові маси збираються там за 3-4 дні на голодуванні, бо ти не ходиш кожен день в туалет. Організм просто не має стільки мас, щоб їх викидати кожен день. А так ти, виходить, позбуваєшся цього непотребу щодня. І таким чином непотріб не починає назад всмоктуватися в кров через ті сосочки кишківника, які, в принципі, в основному зазвичай всмоктують там всякі мікро-макроелементи, вітаміни і що там ще людина вживає, в тому числі і токсини. А так вона чисто токсини, які вона зібрала, які він, організм, зібрав і скинув в кишківник, а так вони потрапляють назад у кров, і тому людина відчуває себе погано, слабо і так далі. А тут виходить, що я кожен день це все очищую, і організму становиться з кожним разом все легше і легше голодувати при таких умовах. І я підозрюю, що якщо я продовжу такі практики з періодичними очистками евкаліптом або просто клізми, і плюс буду харчуватися більш чисто, тобто буду переходити все-таки з веганства ближче до сироїдіння, ближче до сокового харчування, більше його використовувати, як я робив останні 2 місяці, то у мене організм буде ще більш чистим і мені буде ще легше заходити на голодування, у мене буде ще менше головних болів, у мене буде ще менше перепадів тиску, да, коли встаєш різко і тебе голова починає трохи паморочитися, а коли язик починає трохи заплітатися, якось зараз було у мене буквально секунду тому. І все це нормалізується, організм функціонує краще без їжі, яка фактично нам, як я вже зрозумів, не потрібно, принаймні в таких кількостях, як звикли люди думати, тобто ніяких 3 рази в день їсти не треба уж точно. Я думаю, раз на 2 дні <laughs> це з головою. Але поки що до цього ще далеко, я планую найближчим часом повертатися до харчування. І як останні місяць я приблизно так робив, в першій половині дня я нічого не їм, після обіду я п'ю соки, і ввечері я вечерюю з сім'єю, але раніше у мене було так веганський такий стіл нормальний, да, там великий салатик якийсь, і якийсь веганський там запечена страва або якась Щось варене може бути. А тут я буду старатися більше сироїдити, коротше кажучи. От такий план. Подивимося, як воно буде далі. Дуже радий, що все виходить, як я запланував. І бажаю всім успіху. Love and peace.